Ніжинська громада в рамках виграного гранту отримує спеціалізований автомобіль для обслуговування особливої категорії людей, які є підопічними Ніжинського терцентру.
Ми повинні до 1 січня отримати автомобіль, в якому буде вся техніка, яка надасть можливість соціальному працівнику при виїзді до підопічного додому надати весь спектр соціальних послуг. Там буде і пральна машина, і косарка, і робоче місце для перукаря. Тобто, ну, ми дякуємо своїм європейським партнерам, які йдуть нам на зустріч і стараються разом з нами розвивати так соціальну сферу, щоб наші люди мали можливість отримувати найширший спектр соціальних послуг. Я їм щиро за це дякую.
В рамках гранту також відбудеться оснащення зали для інституту третього віку в Ніжинському терцентрі. Окрім того, Ніжинська громада стала переможцем ще одного важливого соціального проєкту.
Передбачає отримання малозахищеними і внутрішньо переміщеними там гігієнічних наборів і медичних для надання першої домедичної допомоги. Плюс навчання соціальних працівників буде в рамках гранту проводиться.
Нині грантові програми – це можливість безкоштовно отримати ресурси для реалізації класних проєктів або ідей. І Ніжинська громада в цьому напрямку показує прекрасний результат.